Добрий день, мої малята! Рада вас усіх вітати! Привітаєм новий день, гарний настрій всім, натхнень! Діти, а чи полюбляєте ви подарунки? Подивіться, яка велика коробка. Щоб з'ясувати, що або хто знаходиться в коробці, я пропоную вам відгадати мою загадку. В квартирі проживають, люди за ними гарно доглядають. Вони мурликають, гавкають, цвірінькають, співають. Хазяїв слухаються і їх поважають. Здогадалися, діти, хто це? Правильно, це наші улюбленці, домашні тваринки. Сьогодні, тридцятого листопада, відзначається Всесвітній день домашніх тварин. Тому пропоную розпочати мандрівку в царство домашніх тварин. А щоб більше про них дізнатися, я вам дещо розкажу і покажу. Головна мета свята – розвинути в людях почуття відповідальності за живих істот і вкотре нагадати суспільству про те, що ми несемо відповідальність за тих, кого приручили. Це свято присвячене відданим і люблячим братам нашим меншим, які потребують теплоти та турботи. Домашні тварини, які живуть поруч з нами, постійно потребують підтримки, турботи та догляду. Але натомість вони дарують нам свою любов та відданість. Кожна тваринка заслуговує на дім, відповідальне ставлення та любов, щоб стати справжнім домашнім улюбленцем. А чи хотіли би ви, малята, дізнатися цікаве та незвичне про домашніх тварин? Сподіваюся, що так. І так. А чи знали ви, що відбиток собачого носа так само унікальний, як і відбитки людських пальців?
А домашні кішки нявкають тільки тоді, коли хочуть звернути на себе увагу людей. А при спілкуванні один з одним вони ці звуки не використовують. У акваріумах часто тримають молюсків разом з рибками, оскільки молюски чудово очищають воду. Часто декоративні кролики полюбляють пограти в доганялки, а через те, що зазвичай їм не вистачає родичів, то найчастіше вони граються з господарями. Більшість кішок не люблять воду, але є така порода турецькі ванни, які обожнюють купатися. Золоті рибки найпопулярніші в світі мешканці домашніх акваріумів. Їм навіть не потрібно підігрівати воду, оскільки кімната температура їх повністю влаштовує. А як же потрібно доглядати за домашніми улюбленцями? І так, правило перше. Треба дбати про домашню тварину, забезпечити їй достатню кількість їжі та постійний доступ до води. Правило друге. Забезпечити улюбленця намордником, поводком, нашийником з ідентифікуючими позначеннями, ім'ям, адресою. Правило третє. Забезпечувати потрібну ветеринарну допомогу. Це обстеження, лікування, щеплення. Правило четверте. Вигулювати тварину в рамках правил вигулу в спеціальних місцях, не обмежувати в рухах та можливості контактувати з іншими тваринами. Правило п'яте. Запобігати прояву агресії з боку тварин по відношенню до людей, інших тварин та шкоді майна. Правило шосте. Забезпечувати тишу з десятої години вечора до восьмої години ранку, не порушувати громадський порядок.
Малята, я хочу, щоб ви виросли добрими та чуйними, щоб відчували радість від піклування про природу, частиною якої є наші улюбленці, домашні тварини. Не слід їх ображати своєю байдужістю, злом, неувагою, адже вони, так само, як і ми, є живими істотами. А якщо хтось з вас вирішив завести маленького, пухнастого друга, то не забувайте, що ви відповідаєте за нього. Піклуйтесь і оберігайте його, і нехай ваші улюбленці приносять вам лише радість. А від мене до вас завдання. Будь ласка, намалюйте свою улюблену домашню тварину. Я бажаю вам успіхів. Чекаю на ваші фото. Дякую вам за увагу і до побачення!